На жаль, чинний кримінально-процесуальний і кримінальний закон не передбачає чіткої відповідальності за підкуп виборців, за фальсифікацію виборчої документації, за захоплення виборчих скриньок і фактично за фальсифікацію виборчого процесу. Саме тому уряд України 2 місяці тому підготував внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за порушення прав громадян під час виборів. Ми пропонуємо парламенту підвищити кримінальну відповідальність і встановити конкретну, чітку відповідальність за підкуп виборців, також встановити відповідальність за фальсифікацію виборчої документації, також встановити відповідальність за підробку виборчих бюлетенів і протоколів, також встановити відповідальність за незаконне захоплення виборчих скриньок, також встановити відповідальність за будь-які спроби фальсифікації виборчого процесу. Основна проблема, яка сьогодні є в Україні, це підкуп виборців. Це повинно переслідуватись по закону. Ті, хто роздають гречку і згущене молоко, повинні споживати і гречку, і згущене молоко в тюрмі, а не купувати виборців.